Хтось там каже: відпусти, і тобі полегшає. Ні, не полегшає. Чотири роки назад я купила собі свій будинок, де була щаслива. Майже три роки була щаслива. А потім війна у мене забрала мого коханого. Тоді, чотири роки назад, цей будинок став для мене порятунком. Тут я знайшла тебе. Тут ми були щасливі, по-справжньому щасливі. Ми один одного кохали, без грошей, але кохали. Ми разом долали всі труднощі. Почати життя спочатку – це, напевно, було правильним рішенням. Знайти іншу людину, яка буде мене любити так само, як і ти. У мене це вдалося. Спочатку було дуже добре. Він дивився на мене закоханими очима, казав, як мене любить, що ніколи мене не образить, що завжди буде мене захищати, мене та моїх дітей. А я вірила, і від цього мені становилось краще. Аби я тільки знала, чим це може закінчитись, я б ніколи його на поріг не пустила. Він зробив те, що ніколи не можна пробачати. Його кохання потім у мене в ушах три дні дзвеніло, а потім я почала його боятись. Це все. Крапка, фініш. Назад я не повернусь. Я продаю свій будинок, в якому колись жило кохання, в якому я була щаслива, залишаючи собі тільки кращі спогади, без побоїв, принижень, образ. Я почну нове життя, почну заново жити раді своїх дітей, яких я дуже люблю. А минуле буде у минулому, у яке я ніколи більше не повернусь.